Ніч з двадцятого на двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року назавжди ввійде в історію всесвітнього боксу. Оскільки цієї ночі у Джидді, це Саудівська Аравія, відбувся знаменитий і дуже важливий для України бій-реванш між геніальними боксерами в суперважкій вазі тридцятип'ятирічним українцем Олександром Усиком і тридцятидворічним британцем Ентоні Джошуа. Після найнапруженіших дванадцяти раундів поєдинок закінчився перемогою Олександра Усика. Промова володаря перемоги була лаконічною. Загорнувшись в український прапор, Олександр Усик виголосив на весь світ: «Я присвячую цей поєдинок своїй державі, Збройним силам України та всім, хто її боронить». Реакція ж переможеного спочатку здалася публіці агресивною, але почувши його емоційний виступ, усі зрозуміли кожне слово благородного Ентоні Джошуа. Якби ви знали мою історію, ви б зрозуміли пристрасть. Я не боксер-любитель п'ятирічного віку, який був елітним проспектом з юності. Спочатку мене посадили у в'язницю, потім мене відпустили під заставу, і вже після я почав тренуватися. Я хотів мати можливість битися. Мені шкода, що довелося б забрати пояси в Усика, але це пов'язано з пристрастю, яку я вклав у це. Цей юнак побив мене зараз. Можливо, я міг би виступити краще, але це свідчить про рівень важкої роботи, яку я доклав, тому, будь ласка, поаплодуйте нашому чемпіону світу в суперважкій вазі. Я не дванадцятираундовий боєць. Подивіться на мене, я нова порода суперважкоатлетів. Я суперважкоатлет, це важка робота. Усик – феноменальний талант, тричі ура на його честь. Слава професійному боксу! Слава українському боксу! Браво Олександру Усику, братам Кличко, Василю Ломаченко та іншим великим спортсменам, що роблять свою країну в очах всього світу сильною, незламною і незалежною.
Підписуйтесь на канал Розумні думки. Бо думати – то корисно, а розумно думати – то ще й модно. Згадайте відомий патріотичний принцип «свій до свого по своє». Тож, підтримуйте українське.